Так, а що це? А, так, я піду там погуляю, щоб мене ніхто не побачив. Чого хочеш ти так? Та просто так захотів я. Мяу. Що вони там хочуть робити, а? Сьогодні таку смакоту поїв. Сьогодні в день була смакота. А це що, камера, я не поняла. Не зрозуміла, це що, камера? Так, от куди ти йдеш? Ну, йду тут шукати, що тут є. Що тут є в нас? Тут походжу я. Тут походжу я. Як воно тут ходити? Я з тобою, Стелла. Ой, перекрутилася. Так, а що це на дерево? А я й не знав, що такі великі дерева. Я думала, вони менші. Точніше думав, не думав. Ну от мене, ну ти звичайно будеш менше, ніж дерево. Ти менше будеш, ніж дерево. Що ви тут говорите? От що ви тут говорите? А я йду десь послухати, що вони говорять. Що всі приходять, а? Я не розумію. Та то як тут класно мені сидіти? Хто? Кому? Тобі? Ой, та да. А це що, камера? Піду я сюди. Мяу, мяу. Я сюди піду. Мяу, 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 мяу. Так, а тут класно, може залазити буду. Ось так я хочу писала їсти. Так все їсть, ну як добре, я все їсть сюди. Як класно я стрибнув. Завалікаю. Так. А я тут походжу, погуляю. Що в нас? А ходити тут можна, погуляти. А я заховався. Я заховався, що мене ніхто не знає, де. Це я заховалася. Я заховалася. Так ось на мене містечко. То в тебе, ну тебе видно. Ну. Так що я сюди піду. Чи я сюди піду. Стелла, не видумуй. Видумай щось таке. А що не можна видумувати мені, що за що тут таке? Я сюди піду. О, я сюди. Я тут побуду, чи туди краще піду. О, тут я походжу, по-моєму. Тут класно, реально, тут класно. Ой, що там усі ходять? Толку нема ходити. А, всі ходять щось. Чого вони ходять? Ти тут ховаєшся? Краще тут бути.
Краще тут бути взагалі, що там бути? Так, а я тут походжу, бо це з мисокою знайду. Це тут миші є. Це що миса тут сують? Це не миса. Миса це не миса.
Це капець.
Така доця. У нас тут таке. Ви там тусуєте, я тут. Я сюди заїсу. Що вони там тусуються, я не знаю. Тусуються там свої. Тусуються котенята? Це вони там тусуються, я піду до хазяєва, піду, він там. Так. Що це за така штука? Вони що, знімають? Ой, що то таке? Що це за штука? Що це за штука така тут? Коли з головою тої штуки. Що таке наробиться мені? Та штука. Що за штука? Взагалі. Кому вона треба, та штукенція? Хі-хі-хі. Як тут класно тусувати нам вночі. Все тут шукаємо. А ми тут шукаємо, до речі. Я виходжу, ми виходимо все. А я не буду. Чи мені виходити? І от шипіти на цю камеру. Пс. Пс. От я буду на цю камеру. Як тут красиво, вау! Тут неймовірно, тут просто неймовірно. А я вийду все. Що ця камера ходить, я не поняв. Піду я кудись сюди. Сюди піду, втечу я. А ось що тут я хочу тут бути. Ось я тут буду. Я тут буду. <laughs> Я тут буду. Ось. Так класно. Ой, що так погоді я тут сала. Я хочу дати кусти, там хочу заїсти, сало заїсу. На ту кустики я куди не сходжу, я туди хочу заїсти. А, ну все, я туди заїсть, який клас. Ой, треба з'їсти. Ну все, звідси. Тут було. Ну все, я побіг далеко, далеко, придалеко.
А ми тут в саду побудемо. Ага, тут класно. В саду. Так. А це так. Оце я походжу за цією камерою. Давайте будемо ходити за камерою. Так, як класно тут ходити, а? Ну, а так що це там за штука? Дивна штука, от максимально дивна. Та то що, як воно називається, забув. Ти що ти все забуваєш? От нічого сказати не можу, бо все забуваю. Згадав я, то бочка. А бочка, бочка так бочка. А давай грати в хованки, чу я шукаю. Добре, давай. Давай грати в хованки. Я ховаюся. Я думаю, мене тут не знайдуть. Так, де він, де він? Де його мені добре пошукати? О, що ти, привіт. Привіт таке. Ну, мене ти так заховався за гаїкою. А що, не хотів я грати в ці хованки все. Нудно грати. То говорив нудно, дуже нудно в хованки грати. Комусь весело, комусь нудно. А ми сюди побіжимо. Мяу. І сюди можемо, це ж легко. І сюди ми можемо, ми ж класні котеня. А, ми пішли, я йду, я йду, я йду. Як класно сюди йти. Я йду, я йду, я йду. Як класно сюди йти. А чо я тут тусуюсь? А мені цікаво. Піду ось туди. Та ну щось мені нудно там сидіти, я не знаю. Ну, піду я аж туди. Тут посидю, мабуть. Отут буду тусуватися. Це отут, по-моєму. Ти тут тусуєшся, а? Та просто тут хочу погуляти я. Отут походжу я. Що тут так походитися можна? Пішли давай. Я йду. Давай іди давай. Що ти хочеш іти, да? Класно. Йдеш? От ти йдеш, я кажу тобі. А йдеш то котеня. Да, я йду, я йду, я йду, я йду, я йду.